До волі, до щастя, до знань, до науки ідуть українці, Тарасові внуки. Те світло, то волі і правди зоря. Вітаю вас, маленькі українці, на землі Великого Кобзаря. 9 березня ми святкуємо 210 років від дня народження великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Всі свої вірші, пісні, поеми він присвятив рідній своїй батьківщині, за яку завжди у нього боліло серце. Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, будемо вічно тебе пам'ятати і щирі почуття до рідного краю віршами твоїми промовляти. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Благословенна та година, як народила мати сина і назвала його Тарасом. Благословенен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. У старій хатині в кріпака колись, в тихий день весняний хлопчик народився. У тяжкій неволі ріс малий Тарас. Він не вчився в школі, він ягнята пас. Вмерла мати й тато, сирота у дяка. Тут була в хлоп'яти грамота гірка. В пана бусурмана в Петербурзі дім. Кріпаком у пана був Тарас у нім. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, а вночі віршує про чужу біду.
Та в людському морі стрілися брати, що зуміли в горі щиро помогти. Викупили друзі, вільним став Тарас. Що це серце в тузі, біль чому не згас? Гнули люди спину на панів лихих, кріпака людину пан продати міг. Мучились в неволі бідні злидарі. Він про їхню долю пише в Кобзарі. Смілий і щирий був Тараса спів. Він гострить сокири, кличе на панів. Цар його в солдати в дикий край заслав. Малювати і писати кат забороняв. Та малює й пише він таємно там. Гнівні його вірші страх несли панам. Як дітей любив він, мріяв, що малі, скрізь росли щасливі на усій землі. 9 березня 1814 року в селі Моринцях Звенигородського повіту на Київщині в сім'ї кріпака народився хлопчик. Назвали його Тарасом. Гірке йому випало дитинство, бо Тарас був кріпаком, власністю лихого пана. Коли Тарасикові було 9 рочків, померла його мати, а коли було йому 11 років, помер батько. Замучили їх злидні та важка робота, і хлопчик залишився круглою сиротою. Тарас дуже хотів читати, писати, дуже любив малювати. Як випадала вільна хвилинка, хлопчик брав аркуш паперу, недогризок олівця і, сховавшись в бур'янах, малював все, що бачив довкола. Малював лише чорним олівцем, бо інших у нього не було. Він дуже хотів вчитися. У сільській школі навчався читати. Потім взяв його до себе служити пан і віддав вчитися на маляра. Там Тарас зустрів добрих і розумних людей, що полюбили талановитого юнака, викупили його з неволі і допомогли вивчитись на художника. Крім малювання, любив писати вірші. Він написав багато віршів. Його слово «простий народ» і назвав своїм Кобзарем. Ця книга переведена на всі мови світу. Та злякалися пани і сам цар, бо в цих віршах Тарас Григорович Шевченко закликав до боротьби проти гнобителів. Заслав цар поета в далеку пустелю, віддав у солдати, заборонивши йому малювати і писати. Не скорився Тарас Григорович Шевченко і потайки малював і писав.
Через довгих 10 років повернувся він із заслання, змучений, але не зломлений. І хоч давно це було, але Шевченкові твори вічно живуть у пам'яті нашого народу. Ім'я великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі, воно вічно житиме в наших серцях. Любі діти, Шевченкові заповіти ви не забувайте, вічного генія й пророка завжди пам'ятайте, любіть мову, Україну, рідну і ласкаву. Хай вас сонечко привітне, ніжно зігріває.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.